Всім привіт і слава Україні! Мене звати Оксана і я рада вас вітати на каналі Моток Ниток. Хочу поділитися з вами сьогодні своєю радістю, своїми покупками. Деякі були такі доволі спонтанні, деякі були випадкові в тому плані, що я взагалі не розраховувала, що я зможу знайти це, але я це знайшла. І ну, давайте трошки поговоримо про це. Спочатку я вам покажу три набори. Це набори від Dimensions. Ось перший набір. Це набір «Цвіт гортензії». Його артикул, як ви бачите, шістдесят дев'ять п'ятдесят дев'ять. Він йде на Аїді вісімнадцятого каунту з гарними ниточками і з просто жахливими бусинками. Вони вам передаються, мені здається, зараз просто ідеально. Це якийсь такий золотий з зеленим відблиском. І, наскільки я знаю, вони... Давайте я так от покладу, щоб воно не дуже відбивалось. Ось в мене у вікні. І, наскільки я знаю, вони навіть там обдираються, і тому я однозначно їх буду заміняти. Подивлюсь, може, на якийсь, до речі, і бісер золотенький від Mill Hill, якщо б я знайшла плюс-мінус такий. Я знаю, що дівчата десь якісь бусини купували, треба питатися. Взагалі, такі квіткові сюжети, вони наче і не дуже притаманні мені, але якось, якось от раптово взяло і захотілося. Цей набір вишивала і Марія, вибач, і, наскільки пам'ятаю, Оленка також вишивала цей набір, і якось я так дивилась на сайті, і так він мені запав душу, що я вирішила все-таки його купити. Збиралася, в принципі, вишивати я влітку, чуть не як тільки він мені прийде, тільки от зняти відео і вишивати. Але зараз я повністю поринула думками в сорочку вишиту, і, відповідно, якось поки що воно все перейшло на другий план. Давайте буду показувати вам далі. Ще один набір, він був дуже бажаний. Це набір, який називається Holy Nativity. Зараз я вам так покладу. Це перевипуск, його артикул вісімдесят вісім, вісімдесят сім вісімдесят сім, перепрошую. Він також йде на Аїді вісімнадцятого каунту, теж в айворі кольорі, дуже такі красиві ниточки. Ось, про цей набір, цей набір я хотіла давно, я бачила, як його дівчата на Ютубі відшивали, він мені дуже запав душу, його якось тоді ніде не було. Ну, це, мабуть, було ще осінню двадцять першого року, а може і влітку. Ну, може, навіть на початку зими, ну, його ніде не було, купити я його ніде не змогла. І так надіялась, а може десь якось він з'явиться, і тут раптово бах, і я бачу його, і, в принципі, мабуть, через нього я і почала, власне, ну, власне, вирішила купити його, ну, і потім мені в корзину попали ще два набори. Е, так, це дизайнер Паркер Фултон, і я вирішила погуглити і навіть знайшла Насправді, видно за його ілюстраціями, не тільки Dimensions розробляли схему і набір для вишивки. Я так ніби по зображеннях в Google бачила, що наче ще якісь американські фірми мали теж схему, але мені здається, що власне Dimensions вона максимально красива. Мені здається, навіть була, продавалась в Америці якась алмазна мозаїка на цю тему і, можливо, картина по, це, по номерах, щось таке. Ну, в загальному мені дійсно він такий дуже теплий, дуже такий якийсь домашній сюжет, і, звичайно, на різдвяні свята він буде максимально доречний, мені здається, просто в кожному домі. І ще один сюжет, це теж Dimensions. Це називається ем, Tree Toppers. В нас вони перекладаються як пташки на дереві, але мені здається, тут така теж гра слов, tree, гра слів Tree Toppers. Як ми знаємо, топери – це такі штучки, які там ставлять, ну, наприклад, на торт, чи навіть, ну, куди-небудь, вони в загальному можуть бути і, по-моєму, і їстівні, а можуть бути не їстівні. Мені здається, тут більше використана, власне, така гра слів. Хоча я не спеціаліст в англійській, тому, в принципі, я можу помилятися. Я приглядалась на цей набір, це набір новий, і я якось так приглядалася, дивилась, а потім я побачила його в Наталі, візерунок, і все, я зрозуміла, я тоді і написала, по-моєму, в коментарях, що все, що він мені тепер, він мені вже точно треба. Ну і, відповідно, я його і купила. Це дійсно на це надихнула Наталя, бо вона так якось гарно показала, розказала. Бо коли ти дивишся в магазині онлайн, це одна справа. А коли от тобі так показують, гарно розказують, то це інше. Хоча теж це ніби, ну, я не знаю, чи, чи мій сюжет, але мені здається, що він красивий. Єдине, що тут аїда велика, бо цей сюжет, він ж буде тридцять на двадцять два сантиметри, ну, на, майже на двадцять три сантиметри. Мабуть, треба заміняти на щось таке айворі. Ну, можливо, буде міняти. Я теж, в принципі, планувала вишивати його просто зразу, але тим не менше, мабуть, він в мене відсунеться. Ну, не, не мабуть, а він в мене точно відсунеться. Можливо, десь на весну, буду бачити. Бо наразі там в мене е, думки захоплені зовсім іншим. Так, значить, набори в нас закінчилися, і тепер ми приступаємо далі. Як бачите, перед вами є торбинка з всім відомого магазину «Лелітка». Якось я зайшла туди з своєю Мартою, своєю подругою, і покажу, що я там купила. А купила я там схему для вишитої сорочки. Ми, в принципі, довго так двоє думали, і якось ми, нам, це львівська берегиня, і ми зійшлися, ось я вам покажу трошки ближче.
Буде гарно видно. В Лелітці, власне, ці сорочки вишиті, вони висять, на їх можна добре, гарно обдивитися. Мені подобаються, в них, наскільки я знаю, зараз є три схеми, а навіть чотири з'явилася, здається, ще Байрактар схема. Ну, так, я Байрактар якось не розглядала, а ці перші три – Львівська берегиня, Яворівські пташечки і зорі, вони мені дуже сподобалися. В принципі, всі три, але от я прийшла, подивилася на все вживу, і якось мені найбільше запала в душу львівська берегиня. Я, в принципі, думала брати певний елемент на сорочку для доньки. Зараз я вже для сорочку для доньки ніби іншої, щось іншу схему трошки придумала. Ну, тим не менше, можливо, я, я і собі збираюся зшити сорочку, тому я не виключаю, що візьму якісь елементи, власне, з цієї схеми для себе. Мені сподобалися і зорі, і яворівські пташечки. І я не виключаю, що, в принципі, можливо, я якось колись і їх куплю, ну, але наразі приступаю, ну, наразі я от купила тільки берегиню, дуже задоволена, там є дуже цікаві, розповідається також про шви, власне, от ось про такий шов, який є на руці, такі, ем, такі як мене, на, моя Настя каже, що це такі веселочки. Ось, ну, насправді, він багато в яких ем, книжках показаний. У мене є такі ще старі якісь книжки, там з часів, не знаю, п'ятдесятих, шістдесятих, сімдесятих років, там теж цей шов є. Але, звичайно, тут дівчата дуже гарно, власне, показали, яким чином його вишивати. Так зрозуміло, що я зрозуміла з першого разу. А можу сказати, я не все розумію з першого разу. Ем, і ще одна покупка, це просто, мені здається, найдорожче, ем, не по грошах, а ну таке то, що я дуже хотіла, і те, що я абсолютно не очікувала, що я куплю, але тим не менше. Ой, чуть не перевернула все, з цього всього е, свій цей, <laughs> свій е, телефон. І, до речі, трошечки його зараз я так трошечки рівніше зроблю. Це книжка Людмили і Олексія Покусінських «Борщівська народна сорочка. Матеріали, крій і техніки шитва». Шукала я її по всьому інтернету і не, ну, всюди немає в наявності. Абсолютно всюди немає. Дивіться, до мене якась мушка вирішила прилетіти. Ніде її не було в наявності. І тут ми будуть, ну, були в Лелітці і якось, власне, я вже взяла цю схему берегині і дивлюся, стоїть інша книжка, оця новіша книжка, там, де експедиційні матеріали, і, як, і я так ще показую Марті і кажу, що ой, ця от книжка, це вже таке друге видання, вона така груба, велика, але я кажу, я хочу оту першу матеріали, крій, техніка шитва, і мені в цей момент продавщиця каже, та в нас вона є, та ви питаєтеся, чого ви не питаєтесь? І все, і я зразу, давайте, пакуйте. І таким чином я її купила. Ну, мені здається, це дійсно це така книжка, яка, ну, це, це скарб для кожної вишивальниці, як на мене. Тут є Я знаю, що багато її були, вже показали, і я не буду зупинятися на цьому. Я буквально так трошечки перелистаю вам її. Тут розповідається про нитки різні, про конопляні, про вовняні, про шовкові, також про звичайні бавовняні ниточки. Тут є види крою борщівських сорочок. Трошечки, щоб було рівніше. Яким, які є види кроїв, це, до речі, цікаво, бо оцю сорочку ми зшиваємо самі в ес пе Марії. І я думаю, навчившись на одній, можна буде з часом вже е, пробувати і якісь інші. І дуже цікаво, тут є, власне, вже шви, і, в принципі, дуже гарно пояснюється. Колодочки, я так, низинка. Що в нас тут ще є? Мені дуже сподобалося, ну тут і мере, про мережки гарно розповідається. Мені, власне, дуже сподобав, сподобалися такі змережувальні шви. Оцей я пробувала подільську, подільську розшивку, я пробувала. Оцей мені він <laughs> не вдався. Якось, ну, мабуть, це треба сидіти і добре так, якісно і добре зрозуміти. І це змережування в одну повітряну петлю я пробувала, мені щось не вдалося, але мені вдався звичайний собі черв'ячок, де він у нас тут є. О, ось тут. Ось цей черв'ячок мені вдався. Ну, <laughs> в принципі, тут досить просто, але виглядає, мушу сказати, воно доволі гарно. Я навіть, а ось, дивіться, я навіть вам покажу. Власне, я оцей черв'ячок, ось це він. Ану, фокусуйся. Ось, оце, оце черв'ячок, і, як на мене, виглядає він дуже навіть красиво. І дуже гарно буде виглядати навіть кольоровим змережуванням. А ці два шви – це шви, власне, з сорочки е, Львівські берегині. Оці, як, як каже моя Настя, веселочки. Ану, зараз хай. О. І, звичайно, такий обметувальний шовчик. Тому, дійсно, я дуже задоволена наявністю в себе цієї книжки. Дуже рекомендую. Поки вона ще є в Лелітці, можна йти, можна питатися, можна купувати. Здаю інформацію. Так, і що я ще вам хотіла відкладемо, показати і розказати. Я купила, ага, спочатку це, а потім ще одну книжку. Я коли взагалі шукала схеми сорочок, я випадково надибала на сайт музею Івана Гончара. Це є Національний центр народної культури, музей імені Івана Гончара. В них там є оцифровано вже крій і схеми сорочок і рушників. Власне, там є в районі приблизно десять, по десять чоловічих і жіночих сорочок різних кроїв і, ну, різні, різні схеми. І також там є дві дитячі сорочки, чолові-, хлопчача і дівчача, і там є рушники. Десь теж, мабуть, в районі десяти. І я, власне, собі навіть, от я просто тут роздрукувала і навіть хотіла вам показати, як це приблизно виглядає. Ви собі скачуєте це в пі ді еф форматі. Ну, я роздрукувала на а чотири, але, в принципі, воно Мені здається, для, взагалі створено для А три. Тобто ви можете роздрукувати класний великий листок і, відповідно, легко вишивати. Ось я вам так покажу. Я, там було більше, це, це рушник, до речі. І я, власне, думала, можливо, я собі навіть якісь елементи в якусь з вишитих сорочок візьму і звідси. Мені, наприклад, дуже сподобалось. Ну, бачите, тут є от фотографія, власне, самого рушника. Ну, він, звичайно, має, знаєте, він вже роками є потріпаний, як би там не було, але тим не менше, мені здається, що дуже гарно і дуже теж такі цікаві кольори. І що цікаво, що тут також є, власне, самі кольори вже теж є підібрані в ді ем сі. Тому, якщо когось це може цікавити, то прошу, заходьте на музей Івана Гончара. Я залишу посилання в інфобоксі, хоча це в Гуглі дуже легко. Шукаєте музей Івана Гончара, воно вам практично, мені здається, зразу перша і з'являється посилання, відкриваєте, і там дуже просто знайти оці от оцифровані крої. І купила собі я в книгарні ще одну книгу, називається «Вишивальня долі» від Марії Чумарної. Ось, доволі цікаво, тут, в принципі, і про техніки вишивання розповідає автор, і також розповідає про різні символи, що символізує пташка, сонечко, кружечок, хрестик, ромбик. Ну, в загальному теж такі цікаві речі, і мені теж подобається, що, власне, практично, ну, до всіх швів є роз'яснення, причому є роз'яснення, як, як, ти вишива, як вишивати, якщо ти правша, і якщо ти лівша. Тут є, бачите, для правої і для лівої руки. І що цікаво, що тут, в принципі, теж можна звідси взяти собі якийсь елементик, тому що тут елементів, як бачите, є доволі багато, і теж щось собі таке гарне, цікаве придумати своє. На цьому все. Покупок у мене було ніби небагато, але вони всі такі дуже бажані. Мені зараз хочеться скуповувати велику кількість літератури на вишивальну тему. І я так стараюся, ходжу і дивлюся, щоб щось собі підібрати. А буду вам дякувати за увагу, буду дякувати Збройним силам за кожен ранок, який ми можемо спокійно зустрічати з кавою. І віримо в нашу перемогу, робимо кожен все для цього на своєму місці. І слава Україні! До зустрічі у нових відео. Па-па!